Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Анастасія Васько, вітаю. І далі говоримо про таке. Опаленню у метро бути. У Дніпровському метрополітені триває підготовка до осінньо-зимового сезону. Герой на фронті і в тилу. У Дніпрі військовий, який проходив лікування, дістав з-під завалів людей. Диктант, що єднає. Понад 100 дніпрян зібралися в укритті, щоб долучитися до написання радіодиктанту національної єдності. Вибиті вікна, двері та розсипане скло. Вечір п'ятниці для багатьох дніпрян запам'ятався страшним вибухом. Ворог вкотре поцілив по цивільній інфраструктурі. Під ударом окупантів опинилися лікарня та житлові будинки. Через ворожий удар загинуло 5 людей. 27 жовтня у Дніпрі було оголошено День жалоби. Подробиці далі у сюжеті.
Пізно ввечері 25 жовтня ворог наніс черговий масовий удар по Дніпру, внаслідок чого у різних районах міста було пошкоджено лікарню та житлові будинки. Пані Любов під час тривоги перебувала вдома. Якраз збиралась лягати спати, каже жінка.
Третій такий сильний, що в мене стекло в дверях попадало, порізала руки, порізала ноги, поки вбирала стекло. І прорвала на п'ятому поверсі труба, яка, мабуть, від опалення, і затопила квартиру.
Після вибуху Євгенія досі не може відійти від шоку та згадує той день зі сльозами на очах. Жінка каже, якраз була з сином сама вдома.
Схопила дитину, і ми побігли в коридор, коли вже почули перший вибух. Потім ми почули другий, і я вже почала брати дитину, щоб йти, і потім третій був сильний. Посипалось скло.
26 жовтня до лікарні було доставлено двоє поранених чоловіків. Наразі у лікарні семеро постраждалих, серед них троє дітей.
Поранення не дуже складні. У одного пацієнта це поранення м'яких тканин, рани оброблені, зашиті, і пацієнт відчуває себе добре. Другий пацієнт трішки складніший, в нього черепно-мозкова травма, і травма грудної клітини, і поранення м'яких тканин, перелом.
Унаслідок атаки на Дніпро загинули п'ятеро людей, 21 людину поранено. Пошуково-рятувальну операцію завершено. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
В ніч з п'ятниці на суботу, фактично вихідний день, коли всі родини були в себе в приміщеннях. Ми бачимо, куди ракета потрапила в житловий будинок.
Там, де є і пострадавші, є загиблі, є і поранені. Ми бачимо, наскільки постраждали будинки, які знаходяться поруч.
Мер Дніпра Борис Філатов висловлює велику подяку рятувальникам та людям, котрі долучились допомогти.
Життя повернути це неможливо, це суцільний жах. Сергій Петрович вже сказав, влучання пряме в житловий будинок, що вони тут шукали, ці падли, я не знаю. А зараз місто вже створені комісії, які ми обраховуємо вікна і будемо допомагати вставляти, тому що зараз така трошки тепла погода, але ви ж розумієте, що нам потрібно закривати, зберігати тепло.
Через ворожий удар та кількість загиблих у Дніпрі 27 жовтня оголосили День жалоби. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Наразі одну дитину, яка постраждала внаслідок атаки по Дніпру 25 жовтня, виписали з лікарні, повідомляє обласна військова адміністрація. На щастя, є врятовані після ракетної атаки на Дніпро. Одного з чоловіків врятував захисник України. Військовий Дмитро лікується в одному з дніпровських медзакладів після отриманої на полі бою травми. В ніч на 26 жовтня після почутих вибухів воїн рушив до зруйнованого будинку прямо з лікарняного ліжка, щоб врятувати людей. Докладніше далі.
Есть то?
Зірвався з лікарняного ліжка, аби врятувати людей з-під завалів. Дмитро – бойовий медик у 128-й бригаді ТРО. Коли почув гучний вибух у Дніпрі, не гаючи часу на роздуми, вирушив до зруйнованого будинку, аби чимось допомогти.
І я бачив, як вони там мотаються, ці рятівники туди-сюди, і рук не вистачає, тому подобне. Підійшов, говорю, ну треба допомога яка-то. Да, якщо можна, пожалуйста. Ну, все, і пішов туди допомагати розбирати завали.
Між першим та другим поверхом Дмитро врешті почув слабкий голос чоловіка.
Да, я таке як отсюда десь чув голос. Да, десь як будто отсюда голос. Хто-то гукав. У мене ж таке було не раз на фронті, то есть я чув мичання. От, і поняв, що є людина під завалом. От, там іще з одним рятівником і, я так поняв, жильцом цього дому. Він каже, там це мій тут сусід живе, ім'я його назвав.
Стався у нагоді бойовий досвід. Дістатися до чоловіка було важко, рахунок йшов на хвилини. Окрім Дмитра, на місці працювали рятувальники, допомагали і сусіди.
Я розумію, що таке бути під завалом, я теж мене там завалювали не раз в бліндажах. От, і там, ну, це дуже страшно, і можна просто задихнутися. Вивалив двері, зняв з петель, зайшли, почали шукати, і да, знайшли так мужика, от він лежав, от, вообще в поганому, плачевному состоянии.
Чоловіка врешті витягли з-під завалів, а Дмитро ще кілька годин залишався на місці атаки. Потім повернувся до медзакладу і нині продовжує лікування. Валерія Девятко, Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Опалення у метро бути. У Дніпровському метрополітені підготовка до осінньо-зимового сезону розпочалась ще з дати закінчення попереднього. Опалення станції проводять завдяки індивідуальним системам опалення на базі електродних або тенових котлів. Перед початком зими очищують нагрівальні елементи котлів, перевіряють опору ізоляції, обслуговують елементи шаф, керування, перевіряють роботи на роздільних трансформаторах та запускають циркуляційні насоси для перевірки відсутності течій.
Станція, як би можна сказати, розділяється на два етапи. На перший етап – це верхня частина, це фоє, це касова зона, це турнікети і нижня частина, сам безпосередньо сама платформа. Що стосується верхньої частини фоє, для обігріву як пасажирів, так і працівників метрополітену є топочна, є спеціальні котли, які забезпечують нагрів системи опалення, яка потім взимку якби підігріває приміщення. Також при вході, щоб не заходив, так як станції виходять на вулицю, і не заходив холодне повітря внутрі станції, да? При вході є спеціальні теплові завіси, які в холодну пору будуть включатись, і звідти йде теплий воздух, який не дає можливості холодному зайти.
З початку повномасштабного вторгнення станції Дніпровського метрополітену виконують функцію укриття для населення. Під час повітряних тривог спускатись на станції можна без оплати проїзду у будь-який час. Не виключення – станція метро «Металургів». Щоб збільшити кількість місць для сидіння на станції, КП «Дніпровський метрополітен» власними силами виготовив дерев'яні лави. Тут також є запаси питної води, а станція забезпечена мобільним зв'язком та інтернетом.
Пасажири, які бажають скористатись як укриття метрополітеном, проходять безкоштовно. Також провозимо і улюбленців, їхніх домашніх улюбленців, також безкоштовно, але дотриманням правил перевезення тварин. Станції метрополітену завжди приймають пасажирів, як і в нічний час, так і в днівний, і при русі поїздів. І хто бажає скористуватись метрополітеном як укриття, завжди ми їх тут приймаємо.
Восени питання спалювання листя знову постає гостро. Інспекція благоустрою Дніпра контролює райони міста, щоб запобігти порушенням і захистити довкілля. Порушникам загрожують навіть штрафи. Наша знімальна група приєдналась до одного з рейдів, що пройшов Амур-Нижньодніпровським районом.
Інспекція благоустрою проводить рейди, слідкуючи за дотриманням заборони спалювання листя та сухостою. Багато людей не дотримуються правил безпеки.
Вони спалюють опале листя, вторинну сировину, вони не закопують компостні ями, вони не відвозять це до полігонів, вони спалюють, і це не дає мешканцям нашого міста дихати та людям, у яких є захворювання хронічні, це дуже впливає на їх здоров'я.
За спалювання сухого листя є й адміністративна відповідальність.
За це є адмінвідповідальність по 152 статті. Це пункт 3.2.1, підпункт 7 правил благоустрою міста Дніпра, спалювання опалого листя та вторинної сировини. Штраф карається до 1360 гривень за порушення.
Олена спалювала різноманітні відходи у себе на дворі. Це помітили інспектори та зробили зауваження. Полум'я погасили. Жінка зазначає, що більше так чинити не буде.
Та ні, ну раді Бога, раз ви мені сказали, то я нічого вже не буду робити. Я його соберу і в смітник, якщо там пусто, то винесу сьогодні, не завтра.
Проте статистика зі спалювання сухостою дніпрянами вже краща, ніж минулі роки.
За 24 рік було виписано 5 протоколів та 8 приписів стосовно того, що були порушення правил благоустрою. Ми постійно робимо рейди з інспекцією, проїжджаємо багато вулиць, на яких можливо спалювання опалого листя, і динаміка спала. Тобто люди розуміють, що є інспектори з благоустрою, вони приїжджають, вони пишуть протоколи, попередження, і люди вже не спалюють.
Побачили, що хтось палить сухостій, телефонуйте за номером на вашому екрані. Анна Стасюк, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
Маскувався під військового і шпигував для РФ у 10 областях України, зокрема у Дніпропетровській. СБУ затримала 22-річного мешканця Херсонщини, який розвідував локації ППО, а також координати військових шпиталів та інших медустанов, де українські воїни перебували на лікуванні. Зрадник мріяв евакуюватися до країни-агресорки і долучитися до ПВК «Вагнер», щоб воювати проти України. Тепер зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Ліквідовано ще 6 схем для ухилянтів. СБУ спільно з Нацполіцією викрили злочинні оборудки у Львівській та Черкаській областях. Було затримано завідувачку відділення однієї з львівських лікарень, яка продавала ухилянтам меддовідки про непридатність до служби за станом здоров'я. Також затримали лікаря-психіатра, який брав хабарі за фіктивну постановку потенційних призовиків на психоблік для уникнення мобілізації. Підозрюваним загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Кожна третя дитина у світі страждає на короткозорість, свідчить глобальний аналітичний аналіз. За опублікованими даними, кількість дітей у світі, які страждають на короткозорість, збільшилась втричі з 1990 по 2023 рік і тепер становить 36%. А до 2050 року таких може бути половина. Тенденція збільшується і у Дніпрі. Які причини? Дивіться далі. Кожна третя дитина у світі страждає на короткозорість, свідчить глобальний аналітичний аналіз. Серед ознак – дитина може мати звичку сидіти близько до телевізора або комп'ютера, а також тримати мобільний телефон чи планшет надто близько до обличчя. Подібні звички виявили і у 4-річної Аріни.
Помітили буквально нещодавно, десь місяць тому. Вона почала потрохи ближче підсуватись до телевізора, ближче тримати телефон. Я десь читала, що це вже перші ознаки того, що є якісь вади зору, можливо, починаються проблеми.
Задля перевірки зору та визначення діагнозу рідні дівчинки звернулись до лікаря-офтальмолога.
Обов'язково хочу послухати, що скаже лікар. А вже з її мами будемо вирішувати по результатам. Я не бачу нічого поганого в окулярах, тим паче, я думаю, що зараз є там якісь більші можливості. Я чула, що і апаратне лікування зору існує, і там якісь нічні лінзи для діток, коли не можна робити там якісь корекції зору.
Дослідження, опубліковане в британському журналі офтальмології, охоплює понад 5 мільйонів дітей і підлітків з 50 країн на всіх континентах. Згідно з отриманими даними, кількість дітей у світі, які страждають на короткозорість, збільшилась втричі з 1990 по 2023 рік і тепер становить 36%.
У Оріни знижений зір, у неї присутня міопія слабкого ступеня, складний міопічний астигматизм обох очей. Скажімо так, мама це могла помітити, коли дитина почала близько щось дивитися. З рекомендацій це підбір окулярів, контактних лінз днівних або контактних лінз нічних.
З інших ознак погіршення зору, на які треба звернути увагу – дискомфорт під час читання слів на відстані, регулярні головні болі та часте тертя дитиною очей.
Мінус, з яким приходять діти, це там -1, -1,5, це діти шкільного віку, тобто перший, другий клас, коли, скажімо так, тільки починається ця проблема. Більш старші діти, там мінуса можуть бути набагато більші.
За прогнозами дослідників, до 2050 року понад половина підлітків у всьому світі можуть страждати на короткозорість. А в Україні проблему посилює ще й онлайн-навчання через війну.
Якщо приблизно взяти мій прийом, це 17-20 дітей, то приблизно 10-12 будуть з проблемами з зором. З роками ця тенденція збільшується, а з війною це ще більш проблематичніше стало, так як Укриття, дистанційне навчання – це все якби фактори ризику. Якщо ми кажемо про короткозорість, це так найбільша проблема нашого сьогодення, то це спадковість, незбалансоване харчування, саме головне – це гаджети.
Офтальмологи радять дітям проводити на вулиці щонайменше 2 години щодня та мінімізувати використання гаджетів, особливо у віці від 7 до 9 років, аби знизити ризик розвитку короткозорості. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, ДніпроTV. Українська мова єднає нас навіть у найскладніші часи. Понад 100 дніпрян зібралися в укритті Придніпровської державної академії будівництва та архітектури, щоб долучитися до написання радіодиктанту національної єдності. Писали його як молодь, так і люди поважного віку. Цьогоріч текст диктанту підготувала українська письменниця Оксана Забужко, а прочитав його відомий поет і військовий Павло Вишебаба. На диктанті побували й наші журналісти. Як проходила акція, дивіться у наступному сюжеті.
Вже третє за час повномасштабної війни Дніпро доєднується до всеукраїнської акції написання радіодиктанту в укритті. Цьогоріч для диктанту обрано текст української письменниці Оксани Забужко, а читає його український поет та військовий Павло Вишебаба. Момент, коли пишеться не лише диктант, а й історія. Українська мова, яка звучить у кожному куточку нашої країни і навіть поза її межами. Мілана вже вдруге бере участь у написанні всеукраїнського радіодиктанту. Цього року він виявився для неї не складнішим за минулорічний.
Та ні, так само, але дуже трошки хвилююся, тому що не дуже швидко.
Також до диктанту доєдналися студентки університету третього віку. Аби підготуватися, пані Людмила пройшла курси української та написала всі минулорічні радіодиктанти.
В цьому році, дізнавшись про Оксану Забужко, це було так цікаво, і про Вишебабу тим більше. Вирішила, начебто дуже, ну не дуже, але інколи швидко, хоч я все вспіла. Ну, потім вже, коли він перечитував.
Подібні акції відіграють важливу роль у збереженні та популяризації української мови, укріпленні національної єдності та пробудженні громадянської свідомості.
За словами Ліни Костенко, мови не вмирають від інфаркту. Спочатку у них відбирають мову. Якщо українською не спілкуватися, тоді відбувається неприємна тенденція щодо Популярності української серед взагалі суспільства, тому що українська мова має обслуговувати не лише державний апарат, і повністю всі сфери спілкування.
Ми сьогодні реалізували разом з командою громадської організації «Центр молодіжних рішень». Ми організовуємо цей захід вже втричі. Разом з містом Дніпро, з департаментом молодіжної політики ми долучилися до національного написання цього диктанту. І це для нас дуже великий досвід. Ми дуже раді цьому, що на це збирається молодь, на це збираються люди, яким це дійсно цікаво.
Текст дуже насичений, але читали, звичайно, швидкувато, не так багато повторювали. Але я думаю, всіляко краще, ніж у минулі роки.
Понад 100 дніпрян зібралися в укритті Придніпровської державної академії будівництва та архітектури, щоб написати радіодиктант.
Кількість учасників приблизно така сама з року в рік. Головне те, що окрім тут, які присутні учасники, багато українців пишуть його хто вдома, хто на роботі, знаходячись під радіоефір, і самі після цього перевіряють помилки.
Також радіодиктант писали на нових доступних українцям територіях. На Курщині українські військові 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола опублікували світлини, як писали радіодиктант національної єдності. Аліса Антонюк, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті ДніпроTV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В Telegram можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. До зустрічі!